Лиманський напрямок. Обставини зникнення бійців шістдесят шостої бригади. З початку двадцять третього року і по сьогодні. Масово зникають хлопці в населених пунктах Лиманського напрямку. Командування підрозділів піхоти, розвідки, зловживаючи своїми повноваженнями, відправляють бійців бездушно, бездумно на вірну смерть. Евакуації поранених не відбувається. Їм глушать зв'язок. Рідним відправляють сповіщення про безвісті зниклого. Натомість відправляють нових бійців, які також зникають. Про безвісті зниклих говорять відразу. Але жодних пояснень командування не надає. З рідними на зв'язок не виходить. Скільки ми не звертались, скільки ми не писали. У відповідь повна тиша. Ми заслуговуємо почути відповідь, де ділись наші рідні. Ми заслуговуємо знайти їх та покарати командування, яке безвідповідально відправляло хлопців на вірну смерть. Прошу максимального розголосу, розповсюдження відео, фото з нашими рідними. Ми їх шукаємо, ми їх не забули, ми кожного знайдемо.